Вітаю, мої любі! Чи можна насолоджуватися солоденьким без шкоди для стрункості фігури і без шкоди для підшлункової залози? Авжеж можна! Цей солодкий запашний шоколадний кекс без яєць, цукру і цукрозамінників. З ним приємно випити горнятку запашного трав'яного чаю. Всі інгредієнти натуральні. В цільне пшеничне борошно додаємо розпушувач, морську сіль, пів чайної ложки кориці і какао хорошої якості. Перемішуємо. В блендер додаємо два банана, фініки, попередньо замочені в воді, соєве молоко і розтоплену кокосову олію. Перемішуємо. Робимо ямку, виливаємо рідину і вимішуємо тісто. Повинно вийти тісто як паста, не сухе і не рідке. Регулюємо водою. Я взяла воду, в якій були фініки. Беремо форму для випікання, змащуємо стінки і дно олією. Викладаємо тісто і вирівнюємо. Прикрашаємо бананом, корицею і випікаємо тридцять хвилин. Ось така духмяна красота вийшла. Пахне апетитно шоколадом, корицею, бананами. Всіх запрошую на чай. Спробую розрізати і подивитися. Всередині все чудово пропеклося. Треба скуштувати на смак. Так, смак шоколадний, фініки не відчуваються, солодкий в міру. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте цей кекс. Цукор не потрібен, яйця теж. Чудовий, солодкий, ароматний. Те, що треба для дітей і дорослих до чаю. Без шкоди для здоров'я і фігури. Якщо було корисно, вподобайте це відео, напишіть комент і поділіться з друзями. Бажаю міцного здоров'я, підписуйтеся, мої любі. З вами була Юлія. До зустрічі!